У мене ще це була несподіванка, якби я собі їхав по своїх справах, зупинився, став, ГАІ під'їхало ззаді. Якби, виходить, спитали в мене документи, все як має бути. Я пред'явив. Мені сказали, що машина, виходить, в угоні. Звідки я це міг знати? Я машину купляв на авторинку. <coughs> Купив машину на авторинку.
І спокійно собі без
Спокійно їздив по місту, ніяких питань, нічого.
погоні.
Я міг би запідозрити якусь там, можна сказати, «Жигуль» чи «Ладу» в такому, що можна таке. Ну, якби ніби з дорожчих машин я навряд ли міг би подумати, що це взагалі можливо.
Угу.
Ну, так як я є інспектором з розшуку ДАІ міста Луцька, під час нагляду за дорожнім рухом було помічено автомобіль Toyota Camry AS4156 VK, який має пошкодження на передній правій частині даного автомобіля. У зв'язку з цим вирішили перевірити на причетність до дорожньо-транспортних пригод. У зв'язку з цим було перевірено даний автомобіль. При перевірці по базах даних ДАІ було встановлено, що даний транспортний засіб перебуває в розшуку та яким незаконно заволоділо в Приморському районі міста Одеси. Після чого було викликано на місце події зупинки слідчо-оперативну групу Луцького міського відділу, який передано даний автомобіль разом з водієм. По даному факту проводиться перевірка.
Зрозуміло.
При спілкуванні з водієм водій категорично заперечив про те, що він має будь-яку причетність до незаконного заволодіння. Він наголосив, що він є добросовісним покупцем даного транспортного засобу. Державтоінспекція радить при покупці транспортних засобів звертатися в ДАІ для того, щоб запобігти тому, що купити транспортний засіб, який знаходиться в розшуку.
На роботу? М? Ну, нічого страшного, ти ж працюєш.
Розшук за незаконним заволодінням в Приморському районі Одеської області.
Буде вилучатися Одесою звідси реєстраційна справа на цю автомобіль, дивитися, які там документи.
В смысле, що треба? Тут все моє, крім, виходить, машини.
Ви візьміть отут повикладайте, а потім викличете.
Я взагалі думаю, зараз пістолет.
А отут я.
До бази доступ маєте, да? До бази доступу.
Якої?
Інформація знати зараз вже була на підставі.
ЄРДР.
Дмитро, доброго дня. Саша Мухієнко. Дмитро, що? Кого? Ага. Я понял, Дмитро, все, питань нема, скажу, хай.